Друзі, я вітаю вас всіх. Сьогоднішній мій співрозмовник – це Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил України і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Максиме, дякую вам за те, що віднайшли час для нашої розмови.
Вітаю вас.
Друзі, знаєте, що робити, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Олексія Гончаренка і натискайте на дзвіночок для того, аби не пропускати наші наступні стріми. Пане Максиме, за яких умов Бахмут знову стане українським?
Знаєте, я прекрасно розумію, що більшість цивільних, та не тільки, мабуть, цивільних людей дуже хочуть чути якісь приємні прогнози, якісь просто приємні речі, щось, що буде їх там надихати. Але є реалії, в цих реаліях я як військовий взагалі не брався за прогнози, тому що на полі бою ситуація змінюється постійно. Дуже багато речей, які знаходяться в динаміці, дуже багато речей, які змінюють обстановку. І що стосується Бахмута, то тут можу стверджувати і точно говорити про те, що і наша бригада, 3-я окрема штурмова бригада, і деякі інші підрозділи на даний момент знаходяться в активних наступальних діях на флангах навколо міста. Ми просуваємось, інколи вдається там значну кількість відстані пройти, інколи це в деякі дні це буває там 100 або 50 метрів. Але тим не менше ми рухаємось, вибиваємо ворога з його позицій, займаємо їх і продовжуємо знову цей рух. Так от, я кажу до того, що перед нами стоїть задача тактичного охоплення міста, і ми до цієї цілі впевнено рухаємось. Проте робити прогнози або якісь обіцянки, коли, що і як буде відбуватись на полі бою, ну, я б за таке не брався, та й, в принципі, військовим не радив би цим займатися.
Ну так, от дивіться, всі ми розуміємо цінність Бахмуту, так, і часто казали і ваші колеги так само, що цінність Бахмуту, вона більш носить такий символічний характер. Всі ми бачимо картинки, відео, так, що місто майже повністю зруйноване. От наскільки і розуміння того, що тримати оборону під Бахмутом, в Бахмуті, буде тепер нашим вам набагато важче. От чому, на вашу думку, полягає от саме станом на зараз цінність цього міста Бахмут? Чому ми про нього так багато чуємо?
Так, перша і основна його цінність – це те, що це українське місто, яке має бути, над яким має бути український прапор, так само, як і над всіма іншими українськими містами, які тимчасово окуповані. Тому в будь-якому випадку, також, як і всі інші міста, ми його рано чи пізно звільнимо. Якщо говорити про увагу, яка прикута до цього міста, то вона пов'язана в тому числі з увагою ворога, тому що саме ворог багато в чому з цього міста зробив вже таку легенду. Він Багато разів казав, що от завтра, завтра вони його захоплять, і пройшло вже, мабуть, рік, як вони про це говорили, але й досі жодного дня на сьогодні, от по сьогодні, жодного дня російська армія не мала і не має повного контролю над містом. Вони навіть не змогли отримати повний контроль в самому місті. Я вже не кажу про ситуацію на флангах, де особливо там на південному фланзі, де рухається наша бригада, де вони вимушені майже щодня відступати і залишати свої позиції. Проте саме місто для них стало, і вони його створили, вони попали в цю свою власну пастку пропаганди, вони були впевнені, що вони його зможуть швидко взяти і зможуть про це звітувати. Багато обіцяли, багато втрат понесли. Тут десятки тисяч росіян просто і в місті, і навколо міста вже назавжди залишаються, яких навіть ніхто звідси не забирає, які просто в наших полях тут залишаться назавжди. А також, безумовно, для них це має військову цінність в тому плані, що вони не відмовились від ідеї повного захоплення всієї Донецької області. Більше того, навіть зараз, коли вони там отримують ці поразки в боях під Бахмутом, вони перекидають сюди свої найбільш підготовлені підрозділи, що говорить про те, що вони планують не тільки нас зупинити, вони хочуть потім ще й продовжити на свої власні наступальні дії. Проблема для них полягає в тому, що вони навіть зупинити нас поки що не можуть. Проте, знову ж таки, я не хотів би, щоб всі там теж плавали в мріях, в якихось приємних. Ситуація така, що з кожним таким підрозділом, який сюди перекидається проти нас, рухатись нам стає все складніше. Це можна помітити, в тому числі і по швидкості просування нашого підрозділу. Тому це місто залишається дуже важливим для нашого ворога, а для нас це українське місто, яке в будь-якому випадку, хто б напроти нас не стояв, які б сили сюди не перекидали, однозначно, рано чи пізно ми звільнимо і повернемо туди український прапор.
Угу. От після того, як Бахмут залишили рештки вагнерівців, чи відчуваєте ви якісь зміни в стилі ведення війни окупантами?
Треба розуміти, що є різниця взагалі навіть в характері бойових дій, які відбувались в той час, коли тут були вагнера, і зараз. І основна різниця полягає в тому, що коли тут знаходились вагнерівці, вони займалися штурмовими діями. Вони постійно просувались вперед, вони штурмували, вони наступали, вони рухались, захоплювали і майже ніколи не знаходились в обороні. Зараз же ситуація абсолютно зеркальна, і зараз наші підрозділи знаходяться в наступі, а російська армія знаходиться в обороні, де інколи вони намагаються там контратакувати, так як, наприклад, там сьогодні і вчора вони робили спроби контратаки і з танками, і з технікою, і з піхотою, нічого в них не вийшло, але тим не менше, там Такі плани в них є і такі думки в них є. Ну, тому основна різниця полягає в тому, що вагнерівці, коли були тут, вони використовувалися як штурмові загони, ну і, власне, цю функцію вони і виконували.
Угу. Угу.
А ті підрозділи, які знаходяться тут зараз, вони знаходяться в обороні.
Угу.
Ну і, в принципі, я вважаю, що навряд чи хоч один підрозділ Російської Федерації взагалі міг би досягнути таких успіхів, як досягнули вагнерівці.
Угу.
Нам треба визнавати сильні сторони ворога. Зрозуміло, що там здебільшого вони цих успіхів досягали за рахунок величезних, просто божевільних втрат серед власного особового складу, але ці успіхи були, вони все ж таки рухалися, просувалися. Так от я сумніваюся, що в Росії є ще хоч один підрозділ, який міг би собі дозволити таке саме.
Мгм. От третя штурмова, до речі, так само можна про вас сказати, що ви, ну, по-перше, вас дуже добре знають всі українці, так? Третя штурмова, вона у всіх на устах. І ми дякуємо вам за це, тому що, ну, звичайно, що якщо так люди в тилу знають про військових, це означає, що ви надзвичайно ефективні, так? От, і так, і на вашу думку, от ваш стиль <laughs> ведення бойових дій, наскільки він відрізняється, що в основі цієї ефективності, це перше питання, і чи є в нас ще такі ж саме ефективні бригади, на вашу думку?
Сподіваюся.
І скільки їх у нас?
Ми використовуємо багато в чому, насправді, наша тактика схожа з тією тактикою, яку намагалися втілювати вагнера. Ну, тобто, в грубих фразах вона виглядає як тактика там штурмів малими групами. Ми так само штурмуємо малими групами. Єдине, що є суттєва різниця, це підхід до особового складу і відношення до особового складу. Якщо вагнерівці могли собі дозволити просто покласти тисячі своїх людей там заради якоїсь будівлі або вулиці, або лісосмуги, то ми собі такого дозволити не можемо, тому що ми інакше ставимося до своїх людей. Ну, це, в принципі, одна із основних різниць між нами. Це життєві принципи, цінності і відношення до один до одного. Так от, ми собі таких втрат дозволити не можемо, тому ми більше спираємось на сучасні види управління боєм та технологічність, яку ми намагаємо в своїй бригаді використовувати, за рахунок чого зберігаємо життя, наскільки це можливо, зберігаємо життя наших людей. Це дається нелегко, треба розуміти, що за от тією, да, славою, про яку ви кажете, що там сьогодні багато хто в Україні знає про третю штурмову, але нам за це довелось заплатити теж велику ціну, яка полягає в наших загиблих братах і поранених, яких дуже багато. Проте, тим не менше, так, основна різниця полягає в тому, що ми намагаємось зберегти свій особовий склад, і якщо це можна робити, то не ризикувати, використовувати якісь технологічні сучасні інструменти та речі для того, щоб просуватись вперед.
Угу. Ну, а щодо інших бригад, так само ефективних, як і ви, що би ви сказали? Наскільки, чи їх багато, чи хотілося, щоб їх ставало там, щоб вони, ну, наприклад, переймали у вас якийсь досвід, так?
Ну, дивіться, багато їх, в принципі, бути не може. Це, ну, апріорі, тому що, по-перше, штурмових бригад в країні не так вже й багато. Також для штурмів використовують, ну, не тільки штурмові бригади, та, зрозуміло, що там і десантні бригади українські теж приймають участь в наступальних діях, і моторизовані, і механізовані бригади. От, але саме штурмових бригад за своєю формою, за своєю суттю, їх, в принципі, в країні не дуже багато. Є на сьогоднішній день бригади, які дійсно досить ефективно себе показують на полі бою. Проте я сподіваюся, що їх буде ставати більше через те, що в нас стає все більше досвідчених польових командирів, тобто тих людей, які з поля бою приходять в штаби та в управління. Ті офіцери, які нещодавно ще командували на полі бою взводами, ротами, які прекрасно розуміють, які реалії насправді, так, то вони ростуть, вони підіймаються, вони розвиваються. І от коли ці люди будуть в більшості в управлінні батальйонів, бригад, корпусів, ось тоді таких ефективних бригад буде набагато більше.
А чи є у вас відповідь на запитання про те, чому саме росіяни зараз вони, от, ну, на деяких напрямках, на окремих ділянках фронту вони намагаються контратакувати, але ну, коментують військові експерти це таким чином, щоб здебільшого відтягнути там частину наших резервів, так? Але от по великому рахунку вони причаїлися за лінію оборони і наступаємо тільки ми. Чому, власне, от така тенденція спостерігається? Чи ми маємо бути завжди готові до потужного російського наступу на якомусь напрямку? Чи це говорить про те, що їх оця от лінія, вона їх влаштовує і вона, ну, скажімо так, вони будуть зацікавлені в тому, щоб вона отак от і залишилася до підписання, я не знаю, там якихось документів, чи якщо це станеться, просто про це багато говорять.
Ні, вона їх не влаштовує, і вона і їх не влаштовує, і нас не влаштовує. Ситуація, яка зараз склалась, ну, тут є декілька моментів. Перше, це те, що вони не очікували і не розраховували, що вони почнуть нести таку поразку на Бахмутському напрямку. Якщо там контрнаступ на Запоріжжі, вони розуміли, що буде відбуватися, до нього вони щільно готувались, мінували територію, готували фортифікаційні інженерні споруди, ешелоновану оборону, всі ці речі там були побудовані, в них на це був час, то до такого переламу подій на Бахмутському напрямку вони не були готові. Вони в своїх мріях жили тим, що вони завжди тут будуть наступати, і це дало нам певну перевагу, тому що ворог не очікував, що саме тут і саме так, з такою швидкістю, з таким напором ми зможемо його вибивати, знищувати і звільняти нашу територію. Проте на даний момент точно ще дуже рано радіти, і дуже небезпечна думка, що у ворога там щось погано і він щось не може, тому що навіть звичайні цифри говорять про те, що резервів у ворога на даний момент ще багато. Більше того, я думаю, що більше там чули, знають про те, що вони планують нову хвилю мобілізації і поповнення. От, а після того, як вони його проведуть, цих резервів, ресурсів в них буде ще більше. Тому всі мають чітко розуміти і усвідомлювати, що попереду ще багато складних боїв і багато складних часів. У ворога сил вистачає. Навіть на даний момент, враховуючи ті там точкові поразки, які він отримав на полі бою, незважаючи на це, ми сьогодні знаходимося в такій ситуації, коли у ворога абсолютно всього набагато більше. Це стосується і людського ресурсу, це стосується і броньованої техніки, танків, артилерійських систем, боєприпасів до всього цього.
А з точки зору технологічності, я перепрошую, от технологічності, так, і, наприклад, чи доводиться вам на зразках радянської техніки ще застосовувати її?
Ну, дивіться, я вам приведу такий приклад стосовно технологічності нашого ворога. Ми на початку теж всі дуже багато говорили, що от Україна там суттєво просувається в цьому напрямку, в напрямку там безпілотників, розвідувальних, ударних, і це реально правда, це дійсно дуже багато роботи в цьому було проведено, але ж в цей час і росіяни, з яких ми багато сміялись, називали їх там чмонями, там ще якось, що вони там ідіоти і все інше, але вони за цей час, навіть на відміну від нас, змогли побудувати системне виробництво тих самих ударних розвідувальних БПЛА, яких у нас на даний момент немає. Хоча ми раніше за них почали в цьому напрямку рухатись і розвиватись.
Немає.
Тому ворог вже, якщо так подивитись, то виходить вже і не такі ідіоти, і не такі вони вже і смішні. І ці безпілотники, які вони виробляють, вони дуже багато шкоди приносять. Ланцети майже щодня там знаходять нашу техніку і намагаються її уразити, техніку уразити, артилерію нашу уразити. Зала і Орлан майже цілодобово висить над нашими позиціями і навіть над там другою, третьою лінією, і теж приносять дуже, дуже багато біди. В них є сучасні, вони вже їх застосовували, наприклад, гвинтокрили з противотанковими установками, які працюють на такій відстані, на які ми їх просто не можемо дотягнутися. Ми їх бачимо, ми розуміємо, що вони полюють за нашою технікою, але дотягнутися до них не можемо, бо ми не готові були до того, що ворог буде застосовувати саме такі речі. Так от, так, українська армія намагається стати сучасною та технологічною, але і росіяни в цьому плані теж рухаються. І тому, скільки б ми над ними не сміялись, але вони розвиваються і досить ефективно, на жаль.
Ну так, ворога дійсно не варто недооцінювати, ми теж в тилу тут все це розуміємо. А ви сказали про те, що росіяни готуються до нової хвилі мобілізації. І в цьому контексті, як ви вважаєте, чи очікує Україну теж найближчим часом мобілізація? О, це перше питання. І по-друге, от щодо цих безпілотних літальних апаратів, так, ви зараз сказали про те, що виробництво там у них вже, ми теж про це знаємо, так, десь там в Татарстані, да, вони побудували завод. От, як в цьому контексті ви сприймаєте повідомлення про використання коштів держав, на що вони спрямовуються, там, на відбудову якихось там спортивних майданчиків, чи на перекладання бруківки, чи на заміну там якихось пам'ятників архітектури? Як, наскільки це болісно, можливо, ні, це сприймається вами військовими людьми, які на передку, що називається, перебувають
Що стосується мобілізації, то та мобілізація, яку проведе ворог, вона дасть можливість йому збільшити лінію фронту, на відміну від тієї, яка є сьогодні. Ну, йому буде вистачати для цього ресурсів. А що стосується мобілізації в Україні, я вважаю, що ми маємо бути готові до того, що більшість чоловічого населення буде мобілізована і залучена до безпосередньої участі і служби в армії.
в бойових діях?
Це абсолютно нормально. Люди мають це просто прийняти і зрозуміти, що в нас йде в країні війна. І не вийде так, що хтось буде постійно воювати, да, а хтось вигадувати собі якісь там інші фронти там, з різноманітними назвами. Ті, хто пішли воювати добровільно, вони закінчуються, і треба їх міняти, і їм треба комусь передавати свій досвід. Війна ще не закінчилась, і коли вона закінчиться, ніхто не знає. Ворога вже ще дуже багато сил. Тому до мобілізації серед українського чоловічого населення українці мають бути готові. І якщо батьки не навчили чоловіків бути чоловіками, то в цьому має, значить, допомагати країна з допомогою своїх інструментів там, інформаційних, пояснювати людям, чому це потрібно робити і чому це так сьогодні важливо, тому що в нас, в принципі, набагато менше людей, і якщо ще ті, що є, почнуть там ховати, стікати і все інше, то ну, нам буде дуже складно перемогти в цій війні. І це буде не зовсім правильно, як мені здається, якщо хтось буде постійно вмирати та отримувати поранення, а хтось буде перекладати на них відповідальність за це. Тому будьте готові, чоловіки, що більшість з вас потраплять в армію. Я б насправді радив би вже потроху до цього готуватись, обирати собі професії військові, обирати собі підрозділи, в яких можна проходити службу. Тому що потім, може, такої можливості і не буде, і куди відправлять, там і будете служити.
Ну і, пане Максиме, напевно, що останнє запитання, що Україні буде повернути легше, Крим або Донбас?
Легко не буде повертати нічого, все буде повертати складно. За все доведеться нам платити велику ціну, і це теж треба розуміти. І треба усвідомлювати, що яку б ми там не очікували допомогу від західних країн, від західних партнерів, вона не вирішить питання сама по собі. Жодна техніка не вирішить цього питання, жодна авіація цього питання не вирішить, і жодні ракети. Все це допоможе нам звільнити нашу територію. І все це буде зробити складно, тому що в нас сильний ворог. Це величезна хвора на всю голову країна, у якої величезна кількість ресурсів. Тому, в принципі, легко не буде. І треба готуватися до того, що буде складно, але повертати ми будемо абсолютно все. І Крим, і Донбас, і всі території. Більше того, я б ще й наполягав, щоб ми допомогли потім деяким іншим народам, які проживають на території Російської Федерації, є тимчасово окупованими, теж звільнитись від цієї окупації. Тому що виключно тоді ось ця загроза, вона зникне, коли зникне, в принципі, вся Російська Федерація.
А щодо повернення ядерної зброї, як ви до цього, можливості повернення ядерної зброї, як ви до цього ставитесь? Третій за потужністю арсенал, потенціал у нас був в світі.
Я позитивно ставлюсь до цього і позитивно ставився ще до початку повномасштабної війни, тому що було очевидно і зрозуміло, що нас чекають складні часи. І було тоді вже очевидно і зрозуміло, ну, що нас трохи намахали з цим питанням, і я вважаю, що ми маємо на сьогоднішній день повне моральне право повертатись знов до цього питання, тому що ті обіцянки, які нам давали, жодна з них не працює, жодна з них не була виконана.
Дивіться, от так.
Ми сьогодні маємо самі себе захищати. Так от, якщо ми маємо самі себе захищати, то значить ми маємо для цього мати і власні інструменти.
Я вас почула. Дуже дякую вам. Я знаю, що ви людина зайнята. Дякуємо за виділений для нашої розмови час. Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил України і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади був з нами. Дуже дякуємо вам за це, пане Максиме.
Дякую за підтримку.
Бережіть себе. І слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал Олексія Гончаренка. Дякуємо вам за те, що були разом з нами.